Привіт, друзі! Сьогодні ми записуємо це відео тут, в парку, на Володимирській гірці, поблизу Міністерства закордонних справ, тому що саме тут, саме на ось цій от лавці я восени 2021 року записував для свого матеріалу про санкції для Bihus Info інтерв'ю з на той час заступником міністра закордонних справ Євгеном Єніном. Євген Єнін, який в 2016-2019 роках працював заступником генерального прокурора з міжнародної співпраці, пояснює.
Було впроваджено саме той тип санкцій, який передбачає блокування активів, а не заборону в'їзду.
Це була цікава розмова і не без досить пізнавальних дипломатичних анекдотів.
Одного разу, не буду називати європейську країну, одна заступниця міністра юстиції мені сказала, що ваша корупція – це наша економіка.
Це було не останнє моє інтерв'ю з Євгеном Єніном. Через декілька місяців після того, коли він вже перейшов на посаду першого заступника міністра внутрішніх справ, у мене ще було з ним велике інтерв'ю в прямому ефірі у моїй авторській програмі «MokRec по-живому» на Громадському. Порушення яких принципів, да, з боку команди, в якій ви працюєте, ми говоримо зараз абстрактно, ми не говоримо там прізвище, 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 могло би призвести до вашого бажання звільнитися з МВС, якщо проводити якісь такі паралелі?
Червоні лінії мною сформовані досить давно і вони незмінні протягом всіх цих років, незалежно на якій би посаді я не перебував. Саме головний критерій для мене – це можливість щиро дивитись на себе в дзеркало.
Перебуваючи на посаді першого заступника міністра внутрішніх справ, Євген Єнін загинув в авіакатастрофі в Броварах 18 січня. Разом з ним загинув і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. У мене з ним великих інтерв'ю не було, але підходити до нього за коментарями теж доводилося. Наприклад, ще тоді, коли він у Верховній Раді очолював комітет з питань правоохоронної діяльності, я підходив запитувати його думку про те, що імена переможців конкурсу на керівні посади в Державному бюро розслідувань були відомі заздалегідь. До речі, а як до цього нюансику ставиться голова Комітету Верховної Ради від «Слуги народу»?
Ну, а те, що в нас зарані можна там почути ім'я можливих претендентів, да, то це не є, скажімо так, перша чи остання така практика.
Словом, дуже по-філософському ставиться. Ну, як ви вже, мабуть, здогадалися, у цьому відео я хочу поговорити якраз про загибель керівництва МВС в авіакатастрофі в Броварах, поділитися деякими своїми міркуваннями. І так, я знаю, що загалом там загинуло 14 людей, в тому числі одна дитина. І мені оце протиставлення, ну, мовляв, Чому ви всі говорите про Монастирського, Єніна, держсекретаря МВС Лубковича, якщо там загинула, наприклад, ще й молода жінка з дитиною? Мені з цього приводу теж хочеться дещо сказати, тому що це протиставлення, чи навіть не знаю, як це назвати, порівняння трагічності цих смертей, видається дещо прикрим. Але раз воно вже є, і я сам був його свідком у соцмережах, то хочу з цього приводу також сказати декілька слів. Зрозуміло, що з точки зору індивідуального, особистого, людського життя, життя Дениса Монастирського, Євгена Єніна не важать більше, ніж життя загиблої молодої жінки з маленькою донечкою. І у цьому вимірі життя молодої Олени Пономаренко і доньки Мілани, так їх звали загиблу матір і доньку у Броварах, є так само безцінними, а трагедія їхніх рідних є безмежною. Про загибель Дениса Монастирського і Євгена Єніна говорять більше не тому, що вони в якийсь спосіб були кращими людьми. І справа не в тому, що вони були особами публічними і їх через те просто краще знає суспільство. Справа в тому, що Денис Монастирський і Євген Єнін, як міністр внутрішніх справ і перший заступник міністра внутрішніх справ, були наділеними функціями держави. А тому, коли йдеться про їх загибель, то до виміру індивідуальної людської трагедії додається ще один вимір, в якому їхня загибель є ударом для держави. Ця медаль має і зворотній бік для пам'яті про загиблих. Коли гине індивідуальна людина, то в час цієї трагедії нікому не спадає на думку одразу починати міркувати про те, хто може зайняти її місце. Натомість, коли гине високопосадовець, то якщо не в перші хвилини, то в перші години мимоволі починаєш думати про те, хто ж може зайняти вакантне місце. І це в певний спосіб ніби знецінює це втрачене життя. У випадку Дениса Монастирського про його наступника в кріслі міністра внутрішніх справ, бодай в якості виконувача обов'язків, повідомили у той же день після обіду.
Виконувачем обов'язків міністра внутрішніх справ України призначено Ігоря Клименка. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До цього Ігор Клименко обіймав посаду голови Національної поліції. Загалом у відомстві працює з 2014-го. Нині він генерал поліції першого рангу.
Розбирати Ігоря Клименка ми зараз не будемо. Не тому, що нема чого йому пригадати, насправді йому вже пригадують, зокрема, участь у вікопомному брифінгу у справі про вбивство Павла Шеремета разом з Арсеном Аваковим, Русланом Рябошапкою і Володимиром Зеленським.
Критикувати є за що, але іншим разом. Зрештою, Дениса Монастирського я також чимало критикував ще з тих часів, коли він працював у конкурсній комісії з добору керівництва Державного бюро розслідувань. Ну а потім, коли він напередодні президентських виборів 2019 року з'явився у команді Володимира Зеленського, то я на Bihus Info нагадував про його зв'язки з Арсеном Аваковим та Антоном Геращенком. Ну аж цікаво буде подивитися, як Денис Монастирський буде ламати систему, на чолі якої сидить шеф його шефа. Не поперхнутися б тільки попкорном. Коли Дениса Монастирського призначили міністром внутрішніх справ, у мене також були до цього процесу запитання, і я ці запитання озвучував, в тому числі і на цьому каналі. Зокрема, запитання про те, чи взагалі у виборі кандидата на посаду міністра внутрішніх справ брав участь прем'єр-міністр Денис Шмигаль, як би мало бути. Зеленський пропонує людині очолити Міністерство внутрішніх справ. Потім Зеленський зустрічається з народними депутатами, щоб презентувати цей свій вибір. І потім сам цей вибір з трибуни Верховної Ради перед голосуванням за його кандидатуру дякує саме Володимиру Зеленському.
Перш за все хочу подякувати президентові України Володимиру Зеленському за довіру.
Взагалі на цьому каналі критикував Дениса Монастирського за різне. Наприклад, ось за це. Як він минулого року, ще тоді, коли очолював комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, видав своєму колезі по комітету Іллі Киві довідку, що його треш-жом дисертація становить практичний інтерес і що комітет буде впроваджувати її у свою практичну діяльність. Я згадую про це зараз не для того, щоб якось очорнити Дениса Монастирського, радше для того, щоб наголосити, я про свою критику пам'ятаю і не відмовляюся від неї. Так само, як зрештою, я знаю і пам'ятаю про критику Євгена Єніна через переговори з Едуардом Ставицьким в Ізраїлі чи через екстрадицію Тимура Тумгоєва. Але коли я в середу зранку дізнався про їхню загибель, то я згадував зовсім не про цю всю критику. Зокрема, щодо Дениса Монастирського, я згадував не про те, що я щойно отут нацитував. Першим спогадом, який спав мені на думку, виявився брифінг Дениса Монастирського 28 лютого минулого року на п'ятий день повномасштабного російського вторгнення на Майдані, під час якого він, зокрема, сказав, що Київ стане для Путіна Сталінградом. У той час для мене цей брифінг дав якийсь такий додатковий заряд, І виявився для мене загалом важливим, не стільки як для журналіста, скільки як для громадянина. І виявилося, що це для мене є головним спогадом про Дениса Монастирського. У моїй стрічці у Фейсбуці за останні декілька днів було дуже багато теплих і позитивних спогадів про Дениса Монастирського і Євгена Єніна. Якщо говорити про Монастирського, то ключовим словом у багатьох із цих спогадів є слово «людяність». Сам не знаю, я не був особисто знайомий з Денисом Монастирським у такий спосіб, який дозволяв би мені про це судити, але раз про це так часто і так багато говорять, то щось у цьому мусить бути. У Дениса Монастирського і Євгена Єніна їхні останні пости у Фейсбуці присвячені російському теракту у Дніпрі. Євген Єнін 14 січня написав: «Рідний Дніпро, нас не зламати». Денис Монастирський 15 січня свій пост завершив словами: «Боремося за кожне життя, бо Україна – це і є українські люди». І мені видається, що ці їхні останні слова в цій соцмережі – це теж хороший їхній спадок. Ці слова – це те, з чим можна рухатися далі. І останнє, що хочеться сказати з приводу авіакатастрофи у Броварах, стосується конспірології. Бо у перші години після трагедії ті ж самі соцмережі буквально наповнилися розмаїтими припущеннями про те, що міністра вбили, що міністра прибрали, і усе це без доказів, без жодних реальних аргументів, просто тому, що от я так думаю. Я розумію, що у вас можуть бути свої міркування з приводу того, що сталося, але справа в тому, що міркування без доказів і без реальних аргументів – це не версія, це в кращому випадку фантазія. І далеко не кожною своєю фантазією слід бігти ділитися публічно. Тим більше, що розмивання реальності тривожними фантазіями мало коли призводить до чогось хорошого навіть у мирний час, не кажучи вже про час воєнний. Радше це просто буде породжувати розгубленість, дезорієнтованість, недовіру, а для цього всього у нас і без конспірології, на жаль, є достатньо підстав. Коли будемо знати більше про обставини цієї катастрофи, будемо знати результати офіційного розслідування, то тоді вже можемо міркувати про те, наскільки воно клеїться чи не клеїться. І теж бажано про це міркувати не на підставі своїх кухонних роздумів, а на підставі експертних оцінок. Хоча я розумію, що в той час, коли інформаційний простір має знецінену експертизу і коли практично будь-хто готовий коментувати практично будь-що, це теж непростий квест. Наразі пам'ятаємо загиблих. І Дениса Монастирського, і Євгена Єніна, і Олену, і Мілану Пономаренків, І усіх, хто загинув 18 січня у Броварах, а також шануємо тих живих, які в час цієї трагедії проявили героїзм. І йдемо далі з думкою про те, що нас не зламати і що Україна – це і є українські люди. Продовжуємо підтримувати одне одного і триматися одне за одного, гріти одне одного і світити одне одному, і цінувати тих, хто є поруч, тому що їхня присутність буває дуже швидкоплинною. Ну і продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Побачимося за тиждень. Слава Україні!